Зламати квартиру можна за кілька хвилин, а от зупинити злодія – завдання не з простих. Та що, як це зробить поліція ще до того, як він встигне втекти? Як працює охоронна сигналізація, дивіться в нашій програмі «Безпека на часі» від поліції охорони. На перший погляд, звичайна багатоповерхівка, але одна з квартир тут під надійним захистом. Усе починається з установки. Датчики на дверях і вікнах, контрольна панель, а головне – зв'язок із пультом централізованого спостереження.
Комплект сигналізації адаптується під кожну квартиру. Можна додати тривожну кнопку, відеоспостереження або навіть розумне управління зі смартфону. Важливим моментом є встановлення акумулятора резервного живлення, який тримає заряд до 7 діб. Якщо в квартиру намагаються проникнути, сигнал миттєво надходить на пульт поліції охорони. Поки зловмисник ще в приміщенні, наряд уже в дорозі.
У разі спрацювання сигнал надходить на пульт централізованого спостереження поліції охорони і наряд прибуває за лічені хвилини. Ми працюємо цілодобово, навіть коли власник у відпустці або відсутній тривалий час. На місце виїжджає найближчий екіпаж, зазвичай за 3-4 хвилини. Цього часу часто досить, аби затримати злочинця на місці.
Ми часто буваємо у відрядженнях. Після встановлення сигналізації нарешті спокійно, навіть коли діти залишаються вдома. Все під контролем.
Я раніше боявся залишатися вдома сам на декілька годин, а тепер мені не страшно, тому що я знаю, що поліція охорони прийде, якщо щось станеться.
Поставити сигналізацію – справа кількох годин, а охороняти вас вона буде щодня. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Бережіть себе і тих, хто поруч.